Ми сьогодні проводимо чергове навчальні тренування, які пов'язані з можливою загрозою витоку радіаційної радіації із Запорізької АЕС. Тренування почалися з п'ятої ранку і штаби були розгорнуті вже протягом двох годин.
Ми виміряємо кількість альфа-частинок на сантиметр квадратний, на хвилину, скільки на людях. І в кого виявлено, проходить на пункт масової деконтамінації.
Звісно, страшно. Страшно за родину, за дитину. Як треба алгоритм дій виконувати.
Після того, як людей з забрудненої зони привезли до збірного пункту, після чого там провелася реєстрація, може надання допомоги психологічної, медичної. Потім з цього пункту, збірного пункту, людей перевозять сюди, деконтамінація проходить. А вже після цього їх везуть на евакопункти, які потім далі відправляють по різним регіонам.
На сьогоднішній день це сто сім автобусів. Здебільшого це буде евакуація місцевого населення, як ми говорили по районам, то близько двадцяти двох тисяч шістсот особистого транспорту, плюс люди, які беруть з собою ще людей, якраз буде задіяно. Плюс у нас буде як п'ять потягів залізничного і п'ять електропотягів на евакуацію.
Ну, це тільки по Запорізькій області.
По Запорізькій області.
А взагалі буде двадцять потягів, які будуть вивозити людей. В середньому в потязі близько двох тисяч чоловік. Орієнтовна цифра, яку ми прораховували при цьому кризовому сценарію, це близько трьохсот тисяч чоловік, які потрібно буде евакуювати із території чотирьох областей.
Поліція в цих заходах приймає участь щодо охорони громадського порядку саме в містах, там, де будуть перебувати громадяни, в пунктах прийому, проміжних пунктах і пунктах розселення. І крім цього, слідкуємо за безпекою дорожнього руху для того, щоб не було заторів, для того, щоб громадяни, які самостійно евакуюються, зробили це більш комфортно і в максимально стислі строки.
На сьогоднішній день виїзду з окупованої території не буде. Як ви бачили в телеграм-каналі, оповіщаємо населення, що вони рухались у напрямку, наприклад, Бердянську, більш не, з незараженої зони.
Ця машина після аварії на ЗАЕС має вимірювати саме зони меж забруднення радіаційні, тобто цілодобовий моніторинг в режимі реального часу.
Виробництво електричної енергії Запорізької атомної електростанції не здійснюється вже давно. Там із шести блоків п'ять в холодному резерві і один блок в гарячому резерві, в гарячому стані, так назвемо. Там другий контур нагріву. І в зв'язку з чим дана ситуація не може призвести до глобальних наслідків, оскільки так називаємо твели, вони не в активному стані.
Швидка медична допомога привозить к нам пацієнта. Ми його тут приймаємо, перевіряємо на радіометричний контроль. У нас є інженер-радіолог. Якщо він не ходячий, ну, как бы тяжкий, то ми його ложимо на носилки.
Тут ми пацієнта миємо, обеззаражуємо тричі по тридцять секунд. Це звичайне мило для посуду. Проведені багато досліджень, які доказують, що воно є найефективнішим.
Ми зібрали самий критичний сценарій, де розповсюдження зазначеної радіації буде не тільки п'ятдесятикілометрова зона, а і більше. В зв'язку з чим було залучено чотири області. Результати навчання доволі позитивні. Як ви бачите самі, наші відомства готові до локалізації викликів, що можуть нанести нам Російська Федерація.